Субота, 2 листопада. Покладайтеся на Бога, а не на кредитну картку. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх. Приповістей 3:9. Скотт і Кеті Нельсон одного разу опинилися у великих боргах. Як і для багатьох сімей, борги Нельсонів виявилися для них несподіванкою. Проте, на відміну від багатьох подружніх пар, Нельсони змогли знайти спосіб позбутися усіх своїх боргів, причому зробили це досить швидко. У Скотта була висока зарплата, однак чим більшим був його дохід, тим більшим ставав загальний борг сім'ї. Нельсони вважали, що рівень їхнього життя підвищується, але насправді вони більше й більше залізали в борги. Свого часу їхній загальний борг складав 60 тисяч доларів. Вони буквально тонули у боргах. Витрати на навчання, на нову машину, щотижневі витрати на утримання будинку, сума, яку вони повинні були повернути, постійно зростала. Коли ж вони нарешті зрозуміли своє становище, Кеті попросила Бога допомогти їм вибратися з такої ситуації. Вона почала читати книгу приповістей, де говориться про фінансові принципи. Протягом місяця Кеті щодня читала по одному розділу. Вони зі Скоттом почали застосовувати небесні фінансові принципи у своєму житті. На перше місце поставили Бога. Особливу увагу звернули на вірність у десятині. Коли подружжя поставило на перше місце Бога, їхній борг почав зменшуватися. Бог допоміг їм навчитися жити відповідно до потреб, а не капризів. Скотт і Кеті навчилися планувати свій бюджет. Хороший християнський консультант пояснив їм кілька принципів успішного використання коштів, і молоді люди почали скорочувати свої витрати. Спочатку вони виплатили кредити, аби в подальшому не платити великі проценти. Протягом 2 років вони повністю розрахувалися з боргами. Кеті з ентузіазмом розповідає про їхній досвід. Найбільше благословення, яке ми отримали, розплатившись із боргами, полягає в тому, що це дає нам можливість бути щедрими. Це приносить велике задоволення. Той, хто допомагає іншим, сам не залишиться без коштів.
Дотримання Божих фінансових принципів веде до безмежної фінансової свободи. Коли ми чимось жертвуємо, аби поставити Господа на перше місце, Він обов'язково подбає про задоволення наших потреб. Господь говорить: шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Євангеліє від Матвія 6:33. Ключ до фінансової безпеки міститься в тому, щоб на перше місце поставити Бога, а не наші бажання. Поглинуті власними бажаннями, ми занурюємося в борги, а коли прагнемо виконати волю Бога, ми йдемо до фінансової стабільності. Перед тим, як здійснити будь-яку серйозну покупку, запитайте: «Господи, чи ти хочеш, щоб я це зробив?» Як вам дізнатися, хоче він цього чи ні? Якщо це не дуже необхідна річ, а її придбання збільшить ваш борг, будьте певні, Бог не схвалює таку покупку. Якщо ви серйозно загрузли в боргах і можете обійтися без цієї речі, Бог не хоче, щоб ви її купували. Будьте чесні перед самими собою, прислухайтеся до голосу Бога, запитайте Його, а потім прийміть найбільш обґрунтоване рішення.